Представники закарпатських профспілок, виконавча дирекція фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності та керівники краю на спільній нараді обговорювали питання літнього оздоровлення дітей, а також підсумували минулорічну оздоровчу кампанію.
Торік в області ми з вами оздоровили понад 4300 дітей, наших закарпатських дітей, підкреслюю, а також майже 3,8 тисячі дітей за меж області, це в основному із Чорнобильської зони. На ці цілі з різних джерел фінансування, хочу вас проінформувати, було використано понад 8,5 мільйона гривень.
Цьогорічна літня оздоровча кампанія в Закарпатті буде проходити за попередньою схемою через галузеві профспілки та виконавчі дирекції фонду соцстрахування. Заступник голови Закарпатської облдержадміністрації доручив докласти максимум зусиль для належного оздоровлення дітей у цьому році.
Я би просто просив, що і Укрпрофтур звернули увагу на створення належних умов, тобто зміцнення матеріально-технічної бази, для того, щоб повноцінно забезпечити оздоровлення дітей. Я думаю, що сили на сьогоднішній день потрібно тратити в цьому напрямку, тому що на дворі риночна економіка, сьогодні 21 століття, зовсім інші підходи, вимоги до оздоровлення дітей. Є над чим працювати.
Серед проблемних питань – подорожчання вартості путівок в оздоровчі табори, що на 10% більше, ніж торік. Ігор Сегляник розповів, у скільки гривень обійдеться один день проживання дитини в такому таборі.
Говорячи про харчування, це 37 днів, 37 гривнів на один ліжкодень. Значить, якщо минулого року це треба було дотримуватись того, що було строго 37 гривень по дню, по кожному дню, то зараз в цілому по зміні. Значить, що торкається 3 гривнів, то ви знаєте, все воно йде на лікування і культурно-масову роботу.
Найбільше коштів із профспілкового бюджету на оздоровлення дітей у 2011-му використали працівники освіти і науки, охорони здоров'я, культури, облдирекції, Укрпошти та профкоми облпрофради.